Доброго дня, шановні українці. Всіх вітаю. Отже, друзі, виходить дуже багато, дуже багато виходить людей і говорять, ну, людьми їх назвати не можна, що мобілізації молодих хлопців не буде. Тобто зниження до 20-18 років не буде. Багато хто виходить і розповідає, що ні, немає ніякого законопроекта, про це ви що, куди там і тому подобне. Гончаренко виходить, розказує, що нічого не можна, ну, що нічого немає. Да? Гончаренко виходить, розказує, нічого немає. Багато хто виходить і розказує, немає, ні, і тому подобне. Але ж все-таки, друзі, все-таки є, але. Отже, ми поїхали, а ви не забудьте лупанути лайкос цьому відео, підписатися на канал і включити кнопочку колокольчика. От. Все ж таки, радник Верховної Ради, оцей Назарій, він же з чогось оце взяв, він прямо на марафоні, йому ж дозволили. Це ж не то, що він десь там на ничку сказав, що требують зниження мобілізаційного віку. Він же ж не видумав це, він же ж десь не в підворотні це сказав, це він сказав на телемарафоні прямо отак, ну, понімаєте, це ж просто що, нервно просто в нього вилізло, воно вискочило, ця правда. Чи може йому хтось дозволив це сказати, він там прямо каже, що Блінкен говорив, що зниження мобілізаційного віку, і Байден говорив, що зниження мобілізаційного віку. Да? От. І є стаття одна, якій пишеться, що да, законопроект про зниження мобілізаційного віку лежить в Верховній Раді, жде свого часу і тому подобне. Да? Ну, тут же ж, понімаєте, Бен його знає, одні кажуть одне, другі кажуть друге. І кому вірить? Ну, давайте будемо чесні, що нашим депутатам, ті, хто виходить і щось розказує, ну, їм вірить таке собі, да? Їм вірить, це себе обдурить. Ми вже 30 років їм віримо, вони нам лапшу на вуха вішають, а ми їм віримо. Вони нам лапшу на вуха вішають, і ми їм віримо. Кожен, хто йде до влади, да, вони там, що нам розказують, обіцяють і тому подобне, ми їм віримо, а в итоге виходить, що болт. От. Так що тут оці вкиди, вони, знаєте, такі собі про це зниження. Да? І чому Америка отак взялася, отак за зниження мобілізаційного віку, от вони так хочуть, от вони так хочуть, щоб зниження, ну це чи не зниження, не знищення молодої нації, далі українців, тобто вже таких середнього віку, от, допустим, як я, <clears throat> вже підзнищили, да? І тепер вже треба взятися за молодих, щоб взагалі вже ми не розмножувалися, чи я не знаю, як це воно. От. А Лубінець сидить і розказує, да? Хто такий Лубінець, знаєте? Це наш омбудсмен, який повинен захищати наші з вами права. Да, захищати. Ну, це так, в лапках він захищає. От він сидить каже, що Я думаю, що не потрібно молодих хлопців без сімей призивати. У нас іще є, я думаю, багато таких, що від 30 до 45 років, ну от він думає, да, що ще можна цих знищувати. От він сидить і розказує там, що можна, от ще в нас є таких, що можна там послати туди, да, на м'ясо. То це що коїться? А оце ці вкиди про мобілізаційну, про закон оцей жінок. Вони ж там почали щось розповідати, почали вкидувати і потім затихли. І почали розказувати, ні, та жінок не будуть мобілізувати. Ну в законі то є військова підготовка. А якщо військова підготовка вже провелася, то вже все, будуть і жінок кидати. А чому це вони роблять? Тому що жінки, да, захищають хлопців, яких там пакують на вулиці. Жінки, ну бо їм же ж нічого, їх же ж не призвуть, правильно? І от вони кидаються, захищають від ментів, від ТЦКшників, захищають людей, людину, яку незаконно пакують. І жінки ж не бояться. От треба зробити так, щоб, напевно, ще ж і жінки боялися. От вони туди внесли оцю всю хірабору, і вона колись випливе. Вони, ні-ні-ні, жінок, то ж Гончаренко виходить і каже, що ні-ні-ні, жінок не будуть. Це не означає, що вони пройдуть базову військову підготовку і що їх мобілізують. Серйозно. В нашій країні при цій владі це капець повний, да? І тут же сидить Анна Скороход, да, Анна Скороход, вона це депутатка від «Слуги народу», вона десь появилася, вона в комітеті була, розглядала оце ТЦКшні оці всі да, злочини і тому подобне, ну, чогось нікого ніхто не покарав, і от вона почала їх хейтити. Оце Анна Скороход, вона, напевно, вибори скоро. От і вилазять такі кандидати, от, і розповідають. І от вона розповідає, в неї запитують, чому в балаклавах ходять, сказали, що їх треба знімати, а чого вони ходять, тому подобне. І вона сидить і каже, ну ви знаєте, каже, ну от дивіться, ну бояться, напевно, тому що, каже, ну от яке як містечко невелике, да, село там, каже, ж, каже, впізнають і тому подобне. І каже, вона, це депутат, це сам депутат каже, що після війни може бути самосуд. І вона каже, я цьому не здивуюся. Ви знаєте, і я не здивуюся. Я просто не розумію, чим ці люди як думають, що таке творять, що вони такий злочин проти свого народу роблять. Поліцейські, да, менти, ТЦКшники. Ну, чим вони думають? Вони думають, що це їх так мине, що це, ну, я хрен його знає. Ну, от вона вже прямо каже, да, от депутатка каже, і, ну, Плюс до того, да, у Верховній Раді вже там якийсь генерал сидить і каже, що вони думають над реформуванням ТЦК, ну, то есть тому подобне, вже ж вкиди були, що їх на фронт. А чому їх на фронт? А чому? Друзі, чому? А чому не розпустить, да? Чому там не назначить якесь там рекрутингові центри якось, ну, вони ж ефективні, да? Але ж перед рекрутинговими центрами стоять ТЦКшники і вручають людям повістки. Ви представляєте? Ви представляєте? От, і вони кажуть, що вони там роблять, розробляють щось, щоб ТЦК це ліквідувати. Ну, і були вкиди, що їх відправлять на фронт. Чому їх відправлять на фронт? Тому що надіються, що оттуда багато з них не повернеться і не треба буде відповідати за свої злочини, тому що ж, якщо вони остануться, вони ж почнуть розказувати, хто їм накази давав такі. От таке робить. Правильно? Так вони ж залишаться, вони ж будуть, ну, треба ж буде відповідати за злочини, які вони робили проти людей. Ну, і на цьому каналі, я ще раз повторюю, я нікого ні до чого не призиваю і не примушую, і не закликаю. Я просто висловлюю свою думку, але всі ж знають і всі бачать, що коїться. Я просто не розумію, як так можна виходити і говорити, що це все ІПСО, що в нас такого немає. От Лубінець, він каже, 4 тисячі звернень про правопорушення і тому подобне, про, як би сказати, злочин проти людей. А що вони зробили? Вони когось покарали? Кого вони покарали? Нікого. Ніхто не покараний. Ніхто не покараний. Там оці закони приймаються, сидять у тій Верховній Раді, приймають оці закони проти людей. Що не закон і проти людей. Що не закон і проти людей. Що не закон і проти людей. А виходить Юля Володимирівна там щось, ой, ти такі ви погані, ой, ти такі ви погані, ви що, тут, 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 тут. І все. Порошенко щось там помахає. І це ці люди там сидять в опозиції, це ті люди, які вони вже 30 років отамо. Юлія Володимирівна ще при Лазаренку, вона там була, бігала на побігушках, і тепер уже що вона, ну що ви зробили для того, щоб оцю, ну, для захисту людей? Якщо прийшли ці недолугі, що зараз, да? А ви, а що ви зробили для того, щоб цього всього не було? Ну, що, ну, да? От скажіть, будь ласка, що вони зробили для того, щоб цього всього не було? Я просто не розумію. Сидять там просто, дерибанять бабло, державу, дорозпродують уже, напевно, що і тому подобне. Хоч вона виходить і розказує, що такого не можна, вже за надра взялися, а надра ж людям Які надра? Де, хто, кому? Хто газ качає? Хто добуває вуголь, хто газ добуває? Хто? Люди? Людям від цього легше?
Ні. От я думаю, що нас з вами, навірно, друзі, просто-напросто знищують, та і все, що ми не були як нація. Не змогли в 33-му знищити, ми вас знищимо, блядь, в 24-му. От. От вам і оці всі вкиди про мобілізацію молодих, про жінок і все остальне. Я ще раз повторюю, що це сугубо моя думка. О, а ви думайте своїми головами, у вас теж голови є, у вас теж є мізки, хоча дивлячися кой-коли на коментарі, як люди пишуть і тому подобне, ну, я не можу <laughs> сказати, що у всіх, як би сказати, що з мізками в порядку таке писати і тому подобне. Ну, я так думаю, що пишуть це ті, кому вигідно. Я думаю, що тим людям, яким вигідно це все, що у нас коїться, от, оця вся корупція, оце все беззаконня і тому подобне. Це пишуть тільки ті люди. От. Тому що, ну, адекватна людина ні коментарів поганих не писатиме, не розказуватиме, що куди ти должен піти, і що ти должен зробити, і хто ти такий. От. Ну, думайте своїми, друзі, головами, дивіться, що коїться, і робіть висновки. А я вам бажаю здоров'я. Давайте, напевно, будемо надіятися на краще. Дасть Бог, може ж Трамп прийде до власті та щось це скінчиться, тому що це вже повний бред, що воно коїться. Дай Бог вам всім здоров'я. Головне здоров'я. Бережіть своїх дітей, бережіть своїх синів, яким виповнилось 18 років. Всім пока-пока.